Історія твориться щодня, а є люди, які вже стали невід'ємною її частиною. Одним із таких є Назар Розлуцький, кандидат історичних наук, провідний співробітник Музею української діаспори, дослідник українського визвольного руху, поет і прозаїк. Народився майбутній письменник двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в місті Івано-Франківську. Читати та мандрувати любив ще змалку. Улюбленим жанром у дитинстві були казки, у підлітковому віці – пригодницькі повісті. Назар надзвичайно любить своє рідне місто Івано-Франківськ, збирає історії та легенди про нього, залюбки переповідає їх своїм друзям під час зустрічей. А ще захоплюється мандрівками автостопом та походами в гори. У дві тисячі п'ятнадцятому році Назар Розлуцький був мобілізований у Зе Се У. Служив у п'ятдесят п'ятій окремій артилерійській бригаді «Запорізька Січ», у складі якої виконував бойові завдання в зоні АТО. Отримав звання молодшого сержанта і посаду командира відділення управління вогнем у шостій артилерійській батареї. Нагороджений відзнакою за взірцевість у військовій службі третього ступеня. З квітня дві тисячі двадцять другого року і дотепер бере участь у війні з Росією. Та попри все, мужній воїн не залишає своєї письменницької діяльності. Не забуває Назар і про найменших читачів, для яких написав надзвичайно цікаву та пізнавальну книгу «Порадник юних українців», справжній путівник нашою батьківщиною для юних дослідників її історії та традицій. Також нещодавно вийшла у світ його книга «Українці у світі. тридцять три правдиві історії», у якій йдеться про українців та їхніх нащадків, яких добре знають і шанують у світі, що зуміли досягти успіху там, де іншим не вдалося.
Юні пані і панове, доброго дня! Я знаю, що ви від багатьох чули слова, що вам треба бути чемними, слухати батьків, вчитися гарно і так далі. Це все безумовно потрібно, але ви також маєте пам'ятати, що ви повинні прожити кожну мить свого дитинства з радістю, легкістю і користю. Було б добре, якби ви це зробите, тому що дитинство у вас одне. Дякую.
Дякуємо вам, Назаре, за вашу мужність і неймовірну силу волі, за вашу любов до України. Повертайтеся якнайскоріше із перемогою!